Дитинка. Тепер дитинку нарікають іменем. Вона не вибирає це ім'я. Тобто їй вже дали якесь ім'я. Так? Потім енергії їй вже стартові дали. Енергії стартові дали. Тепер ця дитинка повинна десь до років 6 пропрацювати от свою власну карму. Но батьки настільки дитинку починають опікати, садочок формується світогляд. Да? Садочок як у нас формується світогляд?
Колективно.
Колективно є, да? Що там твоя думка? От хтось там Петя намалював розмазню, но Петя хороший, бо Петіна мама принесла коробку цукерок.
Діти, вихователі.
Да?
Да.
А ти, Лена, ти ніяка, тому що в тебе може і шедевр, но ти ніхто, бо твоя мама там відкриває рот на мене, що я не так виховую дітей. Розумієш? І тоді колективна думка вже в садочку присутня. Батьки своя енергія, колектив друга своя енергія, діти бігають там десь в пісочниці, також вплив іде. Потім дитина йде в школу з 6, до речі, років до 17, дитина повинна пропрацювати карму батьків. Хто дає пропрацювати дітям карму батьків? Кажуть батьки, ти повинен поступити туди, ти повинен з тим не дружити, ти повинен в такий гурток ходити. Тобто батьки навпаки ще усугубляють цю карму, вони нічого не дають пропрацювати. Потім, після 17 років, дитина повинна пропрацювати, напрацювати, пропрацювати, напрацювати свою карму, своє відношення до життя. Як вона може далі це робити, коли вже сформовано до 6 років свій світогляд, да? Колективний. Далі, з 6 до 17 років сформований школа, батьки, оточення ще додалося, да?
Батьки.
І людина далі вже взагалі не знає, яким шляхом іти. В неї вичавлено, видавлено оте божественне та іскра творча, яка реально заложена при народженні Богом, Творцем, Всесвітом, ну хто як хоче, так називає. Ну людина на погане не народжена. Людина реально на світло народжена, але в неї вже вкладено з усіх сторін стільки бяки, що вона вже просто не може орієнтуватися і приймати власні рішення. А ти кажеш, звідки? От звідти.
От ви дуже класно все розклали по полочкам. Супер. А далі, що робити в 17? Ну, після того, як тебе тут, да, от, над тобою попрацювали, тут над тобою попрацювали, ну, чесно,
Що робити в 17? Да. Світік і в 40 починають, і в 50 починають, і в 60 починають. В залежності від того, коли в людини проснеться свідомість. Тобто вона розуміє, усвідомлює, що в ній щось не так.
А що не так? Треба достукатися вглиб до підсвідомості, тому що підсвідомо, як в комп'ютері, працює програмне забезпечення. Ото, що я вам сказала, це патерни поведінки, це програмне забезпечення, як в комп'ютері. Воно от Windows там якийсь там 93-го року, вже є там 20-го чи 21-го, а ми живемо тим 93-м роком, грубо говоря. Да? І от коли людина усвідомлює, що треба докопатися, почистити оцей мотлох весь, поміняти програми, щоб цей комп'ютер працював, змінити програми. Тоді вона починає шукати, де що не так, щоб ту діляночку замінити на нову програму. Буває так, що повністю...
Створити нову версію.
Да, от правильно, буває так, що ту діляночку не заміниш, тому що треба повністю замінити все. Якщо то Windows 93-го року, то на 20-й рік, якщо ти заміниш, то тільки тоді почнеш працювати. Або ти викидаєш ту техніку, тобто вона знеболена вже хворобами різними, тобто вже да, шоста стадія, як я показувала. Або ти змінюєш всі програмні забезпечення і ще починаєш функціонувати по-новому. Но це треба, щоб свідомість включилася, витягнула з підсвідомості, іноді вже навіть з тіла. Розумієте? Тобто, дивлячись, на які це стадії.
З тіла набагато важче.
От тобі ще шлях нормальний, ти ще можеш свідомість опуститися в підсвідомість і потихеньку повитягувати, в тебе ще шлях ого, ти встигаєш. А от кому вже там 60, за 60, ну, це важко, але це можливо. Тому що людина програмує, ой, мені вже 60, я буду вже вмирати. Програма пішла. Я буду вже вмирати. А, як ти казала, ангел, да? Ангел каже, ну хорошо, ти хочеш вмирати, ну не питання, я то якимось час ще тобі дам випробування, якщо ти захочеш жити, то ну, я можу тебе ще потримати. Но якщо ти таки захочеш вмирати, то я підготую, я тобі дам думку, щоб ти вже купила капці, тапочки собі, щоб ти вже купила собі шматьо, костюм в домовину.
Поки підготую все остальне.
Ну, не питання, я тобі дам думку, і ти зробиш все, що все буде кайфно. Розумієте? Тому в кожного є патерни поведінки, які заложені з собою особисто з минулих життів, раз,
Породу.
породу з кожного із батьків, ім'я дали, нарекли, про яке я говорила, що треба з любов'ю бережно і трепетно до нього відноситися. І далі воно набувається до 6 років. Суспільство, все оточення, не дається дитині пропрацювання, не дається власного я показати. Далі з 6 до 17 років треба пропрацювати своє батьківське все, не дається пропрацювати. І далі дитина йде вже своїми шляхами, які закриті ці шляхи. Да, в просторі є безліч варіантів, але вони закриті, людина просто їх не відчуває і не бачить.
Від 26 і нижче вниз починаються всі хвороби, які йдуть до того, до 6, 5, 6 стадії, які я вам малювала ще на першому занятті, і доводять людину до того, що ми просто печемо пиріжки.
Угу.
Зрозуміли, да?
Угу.
Тобто, фактично, оце все, ой, вибачте, що я перейду, це оце все,
Ковід. Да.
Да.
оце все.
Да, це все бяка називається. Да.
Треба пропрацьовувати. Не пропрацьовуємо, печемо пиріжки.
Да. Получається, що ковід наш 19-й, він вібрує теж нижче 25. Наша земля вже вібрує вище, тому реально цей вірус у нас штучний. Якщо людина буде вібрувати вище, починаючи з вдячності, зараз ми туди дійдемо, то реально штучне оце все не вчепиться. Але як ми подивилися по тесту, які у вас вібрації,
Угу.
То це теж
да?
Які ми гарні.
штучне все.
Ні, це не штучно, це реально це вимірювалося. Це вимірювалося.
Я кажу, це штучне, нижнє.
Це
Є метод Кірліан, я можу принести, в мене слайди навіть є, як вимірювалася аура при різних емоціях, коли людина курить, коли людина там ще чимось там займається, яка стає аура, які тонкі тіла стають.
Угу.
Тобто це все науково, я займаюся тільки науковими методами. Так, тепер дивимося далі. В кого є, тобто це у вас низькі, 9,7 це 26, низькі. І в цьому діапазоні від 0 до 26 вчіпляється все до людини. Невдачі, хвороби, ковіди,
безгрошів'я.
мавпячі віспи і так далі. Зрозуміли, да? Поганий фінансовий стан. Далі, високі. Високі вже, з 26 до 56. Шукайте.
Угу.
Є? Що у вас є?
Угу. 45, вдячність.
Вдячність. В кого є вдячність? О, вмієте дякувати, да? Значить, ваше домашнє завдання буде дякувати. Можна всьому дякувати. От ви можете подякувати, що ви сьогодні змогли прокинутися вранці, що ви змогли там піти на роботу, чи, ну, то есть, є, що робота є,
Дякувати, що робота є. <laughs>
Да.
що ми зустрілися, да.
Дякувати, що люди по дорозі є.
Проснувся.
Да.
<laughs> Дякую, що транспорт працює.
Що ви могли там кави попити, щось поїсти, транспорт працює, да?
Зараз я вам ще один тест дам.
Так, тепер дивіться, вищі. Тобто це були високі, тепер вищі. З 56 до 115. Хто там де? Є там така якась у вас вібрація?
Великодушність там.
Великодушність є, да? Значить, все-таки можете, да, щось зробити.
Угу. Угу.
Угу. І тепер високі, 115 і 205. Є щось у вас? Що у вас там є?
Є два штучки.
Відчуття єдності.
І милосердя.
Єдності з тими, хто поруч, да? А наповнює, да? Коли єдність з тими, хто поруч, наповнює, так аж звідси щось аж розпирає так класно, да?
Да, і милосердя.
І милосердя є.
Тепер дивіться, ще не все потеряно.
То есть еще не все потеряно.
Дивіться, ваше домашнє завдання – позбутися цієї бяки, да? Ну, цієї, до лінії, до рисочки. Ну, хто що там відмітив.
Використовуючи.
Використовуючи попередню методику, яка дала Світлана, раз, маючи вдячність там, між іншим, да, любов і вдячність. Да?
Да.
Далі, домашнє завдання. Перевертайте листочок, чи на цьому ви пишете, що ви зобов'язуєтеся зробити реально, не просто написати, бо реально домашнє завдання за тиждень до наступного понеділка, щоб оце все почало у вас зменшуватися.
Зменшуватись. Чотири фрази, з якими ви маєте попрацювати. Мені шкода, вибач, дякую і люблю.
Угу.
Я люблю.
Тобто, бачите, з дякую, це усвідомлення у вас пішло, це 45 у вас там, да, герц. Тобто ви вже головою усвідомили, що треба подякувати, а любов, ми переходимо, може бути розумом любов, а може бути серцем любов. Тобто я мозком розумію, що я тебе люблю, це 50 герц. Ну просто тут є усвідомлення, а серцем ти ще не доганяєш.
Угу.
То це 50 герц. А коли вже ти серцем випромінюєш, то розум і серце вони в єдності, тоді це йде безумовна любов. Тобто ти любиш все, і листочки, і тваринок, і кота любиш, котрий нявкає посеред ночі.
Тобто людина в собі напрацювала, є вектор напрямку, вона вже знає, чого вона хоче. Тобто це пізнати себе, шлях до себе, про свої потреби, про свої бажання, про свої цілі і того, чого ти хочеш напрацювати в цьому земному житті. Напрацьовуємо всі наші звички, навички, знання, які ми здобуваємо, наші емоції, які пропрацьовані, які не пропрацьовані. Це все наша свідомість, яка потім піде в майбутнє. І воно на генному рівні буде передаватися нашим дітям, нашим нащадкам. І коли у вас є якісь почуття страху, вони будуть вас блокувати. Ви не будете оцими сходинками підніматися, тому що кожна емоція непропрацьована, забута, образа, ненависть, будуть переростати в якісь більш сильніші, агресивні прояви. І це буде приводити до того, що людина буде попадати, вертатися в низькі енергії.